Так. Всім добрий вечір. Вот, відкрив знову бінарні опціони. <clears throat> Побачив хорошу точку для входу. Від максимуму движения на понижение. Об'єми вона хороші, отрицаємі. Що дасть движение на понижение. Тут у нас получается трьохминутний. А ну-ка давайте глянемо на один. Це я вам покажу на реальному рахунку, як тут працюється логіка в бінарних опціонах. Чи взагалі можна заробити на цьому. Дотримуємося мані менеджмента, плюс-мінус 2-3 ставки, 2 мінуси уход з ринка. Барс. А ну-ка, Барс, що таке? Тут котик дереться вже. Що зараз происходит? Дивіться. Йде відкатне движення на повишення. Це движення времени. Чого времени? Тому що знаходиться отут для цього уровень сопротивления. Тут був підход до області, дали відкат. Ну тут вже можна заключати сделку на понижение. Десь може 2 минутки на понижение. 1 долар, погнали. Сила покупателя не було, дали відкатне движення, так як движення йде донизу. В них движення хоче йти куди? Плюс-мінус орієнтовно до оцих зупинок. Отут були зупинки, воно хоче піти і протестити тут. Тут треба злапати що? Правильно, хорошу точку входу. Бачу, тут набивається покупатель. Ну, происходит борьба. Може бути вистріл на повишення, а може і ні. Хм. Он так кидає його ту, ту. Ну все равно, бачите? О, ну бачите, вже зрівнялося. Значить, сила таки є. Можна навіть ще заключити. Бля, ну це тако на 4 донизу. На 4 минутки донизу. Якщо вже сила є, значить движення хоче по-любому йти на пониження. <clears throat> Давайте понаблюдаємо. Тут виходить 40 секунд до закриття.
Тут ну, вливається, бачу, покупатель. Це для мене може бути чимось поганим, закриється. Не знаю, що сказати. А що я скажу? То що перший мінус прийдеться <laughs> отримувати сразу. Да, тут влився покупатель. Але дає відкати. Але не дасть. Ого, то ти що дало, прикинь? Дало. Тоже мені чисто фартануло просто. Бачите, вже движення йде. Я думаю, що у нас ще 3 минути остається. Тут вже минута, минута, 2 минутки, там, як воно буде образовувати нову свічку, то може дасть мені пріоритет в движенні. Але сила є, блін, але все одно покупатель теж происходить. Зараз вечірній час, це у нас 22:39, половина 11. До закриття вже скільки плюс-мінус? До ще час і 20 минут. Якщо я вирву цю щось сделочку, було б взагалі непогано. У нас ще 2 минути є. Тоже щось, блін, воно показує якісь війбони, блін. Опасно, опасно. Ну, блін, у нас ще є часики. Ще минута 40, воно якраз на області тусується. Тут нова свічка образовується і движення наверх. Об'єм влився. Але може бути відкатне движення, може ще дати мені якийсь прорив на пониження. А чого? Тому що свічка ж не закрилася добре. Движення хорошого на повишення не було. Значить, може бути ще движення на пониження происходити. Ну, це я не знаю, як буде. Воно його скаче вже, бачите, поміняло <laughs> сторону вже все. Хоче йти доверху. Тут у мене взагалі що біда робиться, минута до закриття, а тут взагалі. Даже не близько на область. Опасненько було. Ну, блін. Ожидав одне, получилося вообще друге. Чертяка. Галіма чертяка, от бачите.
Вже себе не слухається, вже робить, що хоче. Але об'єми вливаються, блін. 22, покупатель теж скаче. 6, вообще, ти що гониш? <clears throat> Якщо воно мені зараз сделочку дасть, вообще було б непогано. Ну, блін, пару сантиметрів. Пунктиків. Ай-яй. Закриває мінус. Але покупатель теж появляється звідкись, блін. Непонятно. <laughs> Чесно, непонятно. А знову йде. Об'єми ростуть, таке вистріл на пониження. Щось тут нечисто. На одну минуточку можемо відкритися, правда? Да, я теж так думаю. Ну, потеряємо, то програємо. Ну, таке движення пішло, що у нас тут 3 минути до закриття, движення по-любому ще ж буде падати донизу. Просто ми вже переобуваємося, тому що. Як переобуваємося? Так і кидаємо на низ. Як воно йде, то чого ж ні? То чого ж ні, воно ж так і є. Об'єми в нас отрицаємо движення так чкоронуло донизу. Тут 20 секунд до закриття, ще й на області тусується, це буде погано. Якщо воно зараз доверху піде, вже зрівнялося. Я тебе прошу, блядь, не гони беса. 5, 4, 3, 2, 1. Люкс, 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 люкс. Плюсики. Дало добре жару. У нас ще 1,5 минути до закриття. Зупинки у нас, виходить, є одна зупинка, але якщо сила так і на продавця, то можна ще заключати сделку. Да, сила ще йде. Можна ще одну минуточку просто. Ну, третій раз же рискнем. Да, ні, ні, типа понял. І не в плюсі, і не в мінусі, просто буду. На одну минуточку заключив ще на пониження, не знаю, як воно отрицатиме. А я скажу як, то що воно зробить відкат на повишення і не дасть пройти вже нижче. От так от я їй кажу. От бачите, як <laughs> то, що я їй сказав. Все, донизу вже не підемо. Влився покупатель. Дуже ще й такий добрий. Все, движення на пониження вже не хоче йти. Цікаво.
Получається, намахало жорстко. Прикиньте. Намахало жорстко. Тут мінус. Вообще дуже жорстко покупатель вливається. Може, на 3 минутки заключити на повишення. А чого ж ні? Якщо сила така вливається в покупателя, відкат зробило, все зробило, чого ж не ризикнути і не попробувати? Давайте це буде наша остання сделка. Відб'ю, відб'ю, не відб'ю, не відб'ю. Тоже продавець вливається. Тут поки що така хороша. Але об'єми падають на продавця. Хоче йти на повишення. Я зараз буду сміятися з того, якщо воно зараз тако знов просяде аж донизу. І на тому і станеться все. <laughs> Хороше движення моє. І злапаю четвертий мінус. Не, третій мінус. І на тому і станеться. Да, вже падає. От скотина яка, не? У нас тут ще півтори минутки, воно, блін, херово показує себе. Дуже херово. Ні покупателя нема. Тільки продавець помаленьку вливається. Та я буду зараз сміятися, якщо воно піде зараз тако донизу. Не, не повинно ніби. Тут, знаєте, тут, блядь, більш-менш наугад треба ставити. Бачите, тепер треба час визначити, який хороший для хорошої ставочки. Тут от минута, і воно тусується на області. Скільки? От 5 пунктиків у нас. 6 пунктиків. От йде доверху, йде. Воно і скаче і доверху, і донизу. Це буде погано. Воно ж на області тусується 30 секунд до закриття, блін, а це дуже погано. Це дуже погано. Не тянися донизу, я тебе прошу. <laughs> Не розстраюй мене.
Просто не розстраює, чесно. 15 секунд до закриття. Стоїть на місці. Ну, зараз як в секунді тако бехне донизу. І на тому всі станеться. Ну і повезло. Забрав свої плюси. А що виходить? Три плюса і два мінуса. Сказати, і не в плюсі, і не в мінусі. Ну, я просто вам показую, чи реально це, чи нереально. Я